Бюджет на наступний рік не про соціалку і не про військових, тому що вони не планують збільшувати зарплати для наших захисників, вони так само знаходяться на рівні 20-130, якщо не помиляюсь. Вони не планують піднімати мінімальну заробітну плату, яка складає 8 тисяч гривень. Вони не планують змінювати прожитковий мінімум, який складає 2920 гривень. Вони планують збільшувати видатки на Офіс президента за наступні 3 роки. Вони хочуть збільшити штат, і щоб це була найпотужніша історія в Україні, на 20%. Вони планують збільшити кількість прокурорів на 1500. Вони планують збільшити, вони, я кажу влада, тому що це не про вас, не про мене, не про наших з вами дітей, а про те, як влада хоче капсулізуватися і залишитись назавжди. Я кажу про БЕБ, на видатки якого протягом наступних 3 років хочуть виділити додатково ще 30% і замість 700, щоб це було 1,1, 700 мільйонів, це було 1,1 мільярда. І в них є ще одна класна, на їх думку, соціальна програма – зменшення кількості пенсіонерів кожного року на 30-40 тисяч. Це серйозна економія бюджету. От з такою моральною в лапках владою ми маємо з вами сьогодні жити. Ну да, і вчителі, і лікарі не можете не сподіватися на підняття зарплат для вас в цьому бюджеті. Вони просто не закладені.